Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Став відомий найкращий гравець дві тисячі двадцять п'ятого року в У П Л. Ним став колишній вінгер Л Н З Проспер Обах, який перейшов до Шахтаря. Його обрали шляхом опитування шістнадцяти представників від кожної команди У П Л, які називали трійку найкращих футболістів року в чемпіонаті України. За перше місце нараховувалося три очки, за друге – два, за третє – одне. Обах набрав двісті сімдесят три бали. Друге місце посів форвард Зорі Пилип Будківський – сто вісімнадцять очок. Третім став вінгер Кривбаса Глейкер Мендоза – сімдесят вісім балів. Аналітичний портал Transfermarkt оновив ринкові оціночні вартості футболістів італійської серії А. Зміни торкнулися і українських легіонерів, які нині виступають у чемпіонаті Італії. Найпомітніше коригування отримав нападник Роми Артем Довбик. Через нестабільні виступи в поточному сезоні його трансферна вартість знизилася на п'ять мільйонів євро. Тепер українського форварда оцінюють у двадцять мільйонів. Водночас вартість хавбека Дженоа Руслана Маліновського залишилася без змін – два з половиною мільйони євро. Лідером рейтингу найдорожчих футболістів серії А став капітан Інтера Лаутаро Мартінес. Слідом за ним розташувався його партнер по команді Алесандро Бастоні, а третю позицію посів молодий талант Ювентуса Кенан Єлдис. Український півзахисник Лінкольна Сіті Іван Варфоломєєв віддав результативний пас у матчі двадцять третього туру англійської ліги один проти Барнслі. На восьмій хвилині зустрічі українець навісив на Томаса Хеймейра зі штрафного, після чого той точно пробив головою. Для українця це двадцять перший матч в усіх турнірах у поточному сезоні. В його активі три результативні передачі. Монреаль взяв в оренду центрального півзахисника Шахтаря Івана Лосенка. Угода розрахована на один рік. Вона включає опцію продовження до червня дві тисячі двадцять сьомого і на сезон дві тисячі двадцять сім двадцять вісім. Також Монреаль матиме право викупу контракту, якщо обидві опції продовження оренди будуть активовані. Шахтар також матиме право зворотнього викупу гравця за суму, яка не розголошується. Поточний сезон гравець розпочав в оренді у Кудрівці. Цього сезону Лосенко провів тринадцять матчів за Кудрівку і не відзначився результативними діями. Л Н З оголосив про підписання центрального півзахисника словацького Тренчина Мустафа Якубу. Вартість угоди та термін контракту двадцятирічного нігерійця наразі невідомі. Також невідомо, під яким номером він гратиме. За чутками, окрім Л Н З, опорником цікавилися «Динамо», клуби А П Л, Чемпіоншипу, чемпіонату Бельгії та чемпіонату Чехії. Цього сезону футболіст зіграв за десяту команду Словаччини дев'ятнадцять матчів, результативних дій у нього не було.
До Тренчини виступав на батьківщині за Аква Юнайтед дві тисячі двадцять один двадцять два та за Плато Юнайтед дві тисячі двадцять два двадцять чотири. Півзахисники Артур Микитишин і Єгор Твердохліб перейшли з Кривбаса в Л Н З. Клуби досягли домовленості щодо повноцінного переходу гравців. Інші деталі угоди не вказані. двадцятип'ятирічний Твердохліб виступав у Кривому Розі із січня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей період він провів у червоно-білій футболці п'ятдесят два матчі, забив двадцять чотири голи. Є найкращим бомбардиром клубу в його новітній історії. двадцятидворічний Микитишин виступав за Кривбас з вересня дві тисячі двадцять другого року з перервою. Всього на його рахунку сімдесят один матч, забив шість голів. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Твердохліб і Микитишин стали бронзовими призерами У П Л у складі команди. Зімбру оголосив про припинення співпраці з нападником Олексієм Щебетуном за взаємною згодою сторін. Українець приєднався до молдавської команди на правах вільного агента в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Його контракт був розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого. Портал Transfermarkt оцінює двадцятивосьмирічного Щебетуна у двісті п'ятдесят тисяч євро. За час виступів за Зімбру Олексій провів двадцять дев'ять офіційних матчів, у яких забив дев'ять голів і віддав чотири асисти. Карпати та головний тренер Владислав Лупашко припинили співпрацю за згодою сторін. Лупашко очолював львівський клуб з липня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час команда під його керівництвом провела п'ятдесят матчів, у яких здобула дев'ятнадцять перемог, чотирнадцять поєдинків зіграла в нічию та зазнала сімнадцять поразок. Карпати цього сезону посідають дев'яте місце в У П Л. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Полісся підпише нападника Карпат Ігоря Краснопіра, повідомляє Тато Таке. Ініціатором трансферу став головний тренер Полісся Руслан Ротань, який раніше працював із двадцятитрирічним форвардом у молодіжній та олімпійській збірних України. За інформацією джерела, перехід уже узгоджений на рівні президентів клубів. Частку від суми трансферу отримає Рух. Нагадаємо, Краснопір перейшов з Руха в Карпати в січні дві тисячі двадцять п'ятого року за один мільйон євро. Цього сезону гравець забив п'ять голів та оформив один асист у вісімнадцяти поєдинках. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять близькі до підписання основного центрбека Оболоні Валерія Дубка, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, угода зараз на фінальній стадії. двадцятичотирирічний гравець, чий контракт спливає влітку, може перейти вже зараз за компенсацію або влітку на правах вільного агента. Дубко у поточному сезоні відіграв шістнадцять поєдинків за Оболонь в усіх турнірах, результативними діями не відзначався.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує працювати над підписанням голкіпера Оболоні Дениса Марченка, повідомляє ю ей Футбол. За інформацією джерела, місяць-півтора тому між харків'янами і представниками вісімнадцятирічного українця відбулися свіжі контакти. Наразі воротар продовжує відновлюватися від травми. У поточному сезоні він пропустив один гол у трьох матчах і двічі зберіг свої ворота у недоторканості. Вердер цікавиться двадцятишестирічним правим захисником Шахтаря Юхимом Коноплею, повідомляє Спорт точка ю а. Зазначено, що німецький клуб може підписати Юхима вже у зимове трансферне вікно. У разі невдачі бременці матимуть шанс повернутися за ним влітку дві тисячі двадцять шостого року, коли він стане вільним агентом. Раніше інсайдер Ігор Бурбас повідомляв, що Конопля вирішив остаточно залишити Шахтар. Нагадаємо, чинний контракт Юхима з донечанами розрахований до тридцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Цього сезону Конопля забив два голи та віддав чотири асисти у дев'ятнадцяти матчах на клубному рівні. Копенгаген хоче підписати форварда Трабзонспора Данила Сікана, повідомляє Гюнібакіс Хайбер. Зазначено, що данський клуб вже зв'язався з турецькими представниками. Переговори між сторонами перебувають на початковій стадії, але процес просувається позитивно. Данило виступає в Трабзонспорі з січня минулого року після переходу з Шахтаря за шість мільйонів євро. Його контракт чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Цього сезону Сікан зіграв чотириста сімнадцять хвилин у п'ятнадцяти поєдинках за клуб і відзначився двома голами. За інформацією Джанлуки Ді Марціо, Евертон та Комо зацікавлені у підписанні центрального нападника Роми Артема Довбика. Цитата. «Активний інтерес до гравця проявляє Евертон, однак сам Довбик надає перевагу продовженню кар'єри в Італії, де його кандидатуру насамперед розглядає Комо. Клуб вже думає про його підписання, але поки що не переходить до конкретних кроків. Також може виникнути можливість переходу до Наполі або Мілана. Нагадаємо, раніше були чутки, що Артем був запропонований чотирьом англійським клубам – Лідсу, Вестгему, Сандерленду та якраз Евертону. Цього сезону на рахунку двадцятивосьмирічного нападника два голи та два асисти у п'ятнадцяти матчах. Лівий захисник Евертона Віталій Миколенко не перейде в Галатасарай, повідомляє Спорт точка ю а. Клуби перебували в контакті щодо можливого трансферу двадцятишестирічного українця, але зрештою Галатасарай відмовився платити запитувану суму мерсисайцям. Точна сума наразі невідома. А зараз поговоримо про дуже гучну новину на початку дві тисячі двадцять шостого року. Останніми тижнями в європейських футбольних колах активно обговорюється можливе майбутнє Арди Турана, який нині очолює донецький «Шахтар». У закордонних ЗМІ з'являються повідомлення про інтереси з боку мадридського «Атлетіко», а ініціатором цього варіанту називають особисто головного тренера іспанського клубу Дієго Сімеоне. За інформацією джерел, Сімеоне бачить Турана не як майбутнього замінника, а як асистента у своєму штабі, людину, яка чудово знає філософію Атлетіко та сам стиль аргентинського тренера.
Інтерес до Турана виглядає дуже логічним. У минулому він був одним із ключових гравців Атлетіко в найуспішніший період клубу, мав авторитет у роздягальні та завжди вирізнявся тактичним мисленням. Після завершення кар'єри гравця він досить швидко адаптувався до тренерської роботи, а досвід у Шахтарі став для нього серйозним кроком у професійному зростанні. Саме тому в Мадриді його розглядають як людину, яка здатна працювати з атакувальною лінією, допомагати в тактичних розборах і бути своєрідним містком між тренерським штабом та командою. За наявною інформацією, Атлетіко готовий трохи почекати і розглядає варіант із приєднанням Турана до штабу матрацників перед стартом наступного сезону. Це свідчить про зважений підхід і відсутність будь-якого тиску ані на самого тренера, ані на Шахтар. У підсумку ситуація виглядає так. Арда Туран уже потрапив у поле зору топ-клубу Європи, і це серйозний сигнал як для нього особисто, так і для Шахтаря. Попереду кілька можливих сценаріїв – від продовження роботи в Україні до літнього переходу в мадридський клуб у ролі асистента Сімеоне. Але головне тут одне – кар'єра Турана як тренера поступово виходить на європейський рівень, і наступні місяці стануть визначальними для його подальшого шляху. А ви напишіть у коментарях, як думаєте, чи зможе Шахтар втримати Турана у себе, або ж все-таки він піде.